Практичний навик гінекологічного обстеження пацієнтки. Доброго дня, мене звати Ірина Євгенівна, я лікар-акушер-гінеколог та сьогодні буду проводити вам гінекологічне обстеження. Одягаю рукавички. Виконуємо огляд зовнішніх статевих органів. Зовнішні статеві органи розвинуті правильно, оволосіння за жіночим типом, великі та малі статеві губи, ділянка промежини без патологічних змін. Введення дзеркал. Дзеркало Куско із зімкнутими стулками беруть у домінуючу руку. Великим та вказівним пальцями іншої руки розводять великі та малі статеві губи у нижній третині. Дзеркало вводять у піхву паралельно до статевої щілини, повертають на 90 градусів і розміщують на задній стінці піхви, злегка натиснувши донизу. Розкривають стулки так, щоб вагінальна частина шийки розташувалась між ними. Фіксують дзеркало за допомогою замка. Характеристика шийки матки та піхви. Шийка матки циліндричної форми, слизова блідорожева, поверхня гладка, зовнішнє вічко цервікального каналу округлої форми, виділення слизові, помірні, без запаху, склепіння високе, слизова піхви блідорожевого кольору, складчаста, без патологічних утворень. Забір матеріалу для бактеріоскопічного дослідження. Проводять забір виділення з цервікального каналу і заднього склепіння піхви різними кінцями ложечки Фолькмана, з уретри, стерильною ватною паличкою та наносять на скельце. Забір матеріалу для цитологічного дослідження. Ватним тампоном, затиснутим в пінцеті, обережно знімають залишки слизу та виділень з шийки матки. Пряму гінекологічну щіточку цервікобраш вводять в цервікальний канал, провертають її на 360 градусів 2-3 рази. Зібраний матеріал наносять на предметне скло зігнутою під кутом 90 градусів. Проводять зішкріб з поверхні шийки матки шляхом виконання повного оберту на 360 градусів. Наносять матеріал на предметне скло. Виведення дзеркал. Повернути фіксатор дзеркала Куско на 90 градусів, стулки дещо послабити, в нижній третині піхви стулки закрити, повернути дзеркало на 90 градусів і вивести з піхви.